Лайма Вайкуле перевзулася?
Мы были наивные. Я говорю свое мнение. Я могу иметь свое мнение, в конце концов.
Да. Добрый день, уважаемые радиослушатели. Открытый разговор в студии Латвийского радио четыре. Вот сегодня у нас в гостях Лайма Вайкуле. Здравствуйте, Лайма.
Здравствуйте. <laughs>
Це інтерв'ю латвійському радіо викликало неабиякий резонанс в Україні. Деякі ЗМІ написали, що латвійська співачка та зірка ес ер ес ер Лайма Вайкуле розкрила справжню позицію щодо України, що вона нібито заступилася за російську мову, сказала, що українці воюють проти українців і що вона насправді не проти Росії. Коли я побачив цю статтю, зрозумів, треба поки відкласти четверту частину спецвипуску рубрики «Як я міг це слухати» про руський рок і зробити огляд актуального інтерв'ю з Лаймою Вайкуле. Адже я, як журналіст, маю перевірити, що насправді вона сказала, оскільки знаю колег, навіть підсвідомо вони можуть щось вирвати з контексту. Тож пропоную послухати оригінал, включити критичне мислення та подивитися на контекст. Давайте зробимо це разом. Вітаю, друзі! Для тих, хто мене не знає, нагадаю, мене звати Віталій Маргалик, ви на моєму ютуб-каналі про шоу-бізнес та політику. І сьогодні у нас рубрика «Що я про це думаю?». А саме, що я думаю про Лайму Вайкуле та її неоднозначні висловлювання про Україну.
Всегда говорю то, что я думаю. И я сейчас говорю то, что я думаю.
Чи справді вона перевзулася та почала транслювати російські наративи? Чи все-таки журналісти не так зрозуміли співачку і насправді Лайма Вайкуле, як і раніше, нас підтримує?
Ничему не верьте, что пишут.
Додивіться це відео до кінця, аби зробити власні висновки. Але спершу попрошу вас традиційно підписатися, якщо ще не зробили цього, та поставити лайк. Тоді можемо починати. Але перш ніж перейти до розбору свіжого інтерв'ю, я підготував для вас нарізку заяв Лайми Вайкуле про Україну. Це дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік. Там вона говорила все чітко, ніякої двозначності. Послухайте.
На Украину напали. Напали. Все, точка. А наши солдаты гибнут. Спросите, почему? Почему они гибнут? Что они делают в Украине?
При каких обстоятельствах Лайма Вайкуле выступит однажды в России?
Сегодня хочу сказать, что никогда.
Отже, що ж такого сказала Лайма Вайкуле в інтерв'ю латвійському радіо? Давайте послухаємо фрагменти, які найбільше обговорюють журналісти, і розберемося, що насправді вона мала на увазі.
Если я говорю о том, что я против войны, это же очень просто. Я женщина. Как я что? Э, если я в брюках, я что? Могу кого-то обидеть? Нет, конечно. И просто многие это используют, как будто я какой-то воин, и я теперь против России, и против... Это неправда.
Ні, ви це чуєте? Тобто я женщина, я же мать, я проти війни. І в той же час вона каже, що це е, якось іспользується, що вона проти Росії. Ну, вибачте, це, знаєте, мені нагадує оцю а, обезьянку, да, в мультику, що я хочу і до красивих, і до розумних. Тобто, якщо ти проти війни, то ти апріорі проти Росії, тому що хто на кого напав? Вона вже забула, е, що, що Росія напала на Україну. І логічно, що якщо ти проти війни, то в даному контексті ти проти Росії. Ну тут е, іншого не дано.
Я против любого насилия. Представляете, а сколько людей больны, например, раком или какой-то еще болезнью. Я всем думаю, вот эти ракеты, которые стоят миллиарды денег, если бы их использовать на развитие медицины. Но представьте, насколько было бы лучше, сколько детишек было бы здоровых, насколько мы бы дольше жили все. Но почему нельзя с любовью относиться к миру? Вот моя, моя позиция такая.
А ви щось зрозуміли, Е, до кого вона зараз звертається? Ну, тобто вона не називає м, речі своїми іменами. Ну, тобто, це я розумію, да, це ви розумієте, що е, ракети звідки йдуть? З Росії, так? І Росія вкладає гроші в ракети. Тобто, якщо Лайма хотіла сказати, та, що нехай Росія вкладає гроші а, в м, дитячі будинки, допомагає діточкам, бореться з онкологією, ну то хай вона назве речі своїми іменами, як вона це робила раніше, за що її, власне, і поважали українці. А тепер вона е, говорить якісь абстрактні речі, що я не понимаю, а почему нельзя с любовью, а почему, значит, вот э, тратятся деньги на ракеты, тобто якісь такі риторичні якісь такі питання, ну, якісь такі наївні, знаєте, ну, м, да, ну, не знаю, для мене це якось несолідно звучить, як мінімум.
Уже пропагандисты, они используют это. Они начинают меня, во мне видеть, что я э, какой-то, не знаю, иноагент. Ненавижу. Какой иноагент? Они пишут иноагент, там какие-то журналисты, э, артисты. Какие они иноагенты? О чем вообще речь идет? Это придуманное слово, я его ненавижу.
Тобто, ну, вона досі не знає, що таке іноагент, ну, знаєте, наче вона, не знаю, десь е, з луни впала. Ну, така там політика в Росії, чого дивуватися? Якщо не хочеш бути іноагентом, ну тоді іди на поклон до Кремля і скажи, що простите, царь-батюшка Владимир Владимирович, грешна. А, ну, а як вона хоче? Ну, ні, ну треба, треба якось визначатися. Знаєте, і мені просто дивно це слухати, справді, тому що ну, я не фанатів ніколи від Лайми Вайкуле, знаєте, але ну, я її поважав, тому що вона і до повномасштабного вторгнення вона приїздила в Україну, виступала, і вона м, ну, вважала, що Крим – це Україна. Ну і тобто вона мала якусь свою таку чітку політичну позицію. А зараз я не розумію, що з нею відбувається. От е, що за такі хитання? Напишіть в коментарях, е, що ви думаєте про це.
От, йдемо далі.
Надо, чтобы война закончилась. Она должна закончиться. Ну, это как бы естественно. Мне даже э, смешно об этом говорить. Ну, конечно, мы хотим, чтобы э, люди дружили, чтобы все были счастливы, чтобы мы разъезжали по миру. Но это же прекрасно.
Ви зрозуміли, що вона сказала? Для чого вона хоче, щоб війна закончилась? Чтобы мы дружили, чтобы мы были счастливы, чтобы мы разъезжали по миру. Лаймочка, дорогенька, такого вже не буде. Може, вона ще хоче, щоб вони, як і раніше, да, як у дванадцятому році, тринадцятому році, гастролювали в Україні, да? І щоб е, українським артистам не було тут місця. Я пам'ятаю цей час. Вибачте, стільки, стільки е, українців е, полягло, захищаючи рідну землю, і тепер просто зробити вигляд, що нічого не сталося, і що буде як раніше, і тепер ми будемо всі об- обніматися, е, їздити одне одного до одного в гості, е, бути щасливими, подорожувати. Боже, ну я не знаю, що, що за маразм взагалі.
Что хорошего в том, что сейчас э, э, иноагенты, и туда нельзя, сюда нельзя, э, э, между э, национальный вопрос поднимается, абсолютно не нужно.
О, оце, оце цікаво, друзі.
Русско, русскоязыч, э, русский язык. А при чем тут язык? Язык вообще ни при чем. Эм, это возможность общаться.
Нічого вам не нагадує? Ну, дуже такі схожі такі е, російські наративи. Я робив відео про Анну Алхім і розповідав свою історію українізації. І ось там якраз Алхім, е, вона і говорила схожі речі. Тобто оці російські наративи, вони часто лунають е, з вуст різних публічних людей. І, знаєте, якось, якось, знаєте, трошки неочікувано було ось, ну, цей бред почути з вуст Лайми Вайкуле, яка, ну, постійно, ну, начебто підтримувала Україну і робила це послідовно. А тепер вона говорить, що какая разница, язык – это всего лишь инструмент общения, а нічого, що язик, вибачте, що мова, так, це про ідентичність. І в умовах війни мова має значення.
И помните, недавно был скандал с Веркой Сердючкой, когда тоже она там спела на русском языке, но там я еще, ну, как бы могу понять какую-то...
О, вже ще й маніпулюють Віркою Сердючкою. Да? Ну, це класичний приклад, знаєте, пропаганди. Тобто вони стежать за тим, що у нас відбувається. Якщо якісь скандальні моменти, то обов'язково Скабєєва про це скаже, російська пропаганда це скаже. От, будь ласка, і от такі от у нас ліберали, опозиціонери, які проти війни, вони так само використовують такі ж методи. Тобто от згадали про Вірку Сердючку, да?
Андрей Данилко, он знает, что он делает. Он сам написал эту песню, это его песня.
До речі, про Андрія Данилка, про скандал навколо Вірки Сердючки ви можете подивитися, посилання буде десь тут зверху.
Когда вы увидели, что Россия происходит трансформация не в хорошую сторону, спрашивает нас...
Мы такие были наивные, счастливые.
Угу.
А, Мы все были дружны, мы ездили везде. Я, я ничего не понимала.
Ви чуєте, знову пішли російські наративи. Мы были такие наивные, счастливые, были дружны. Тобто, що це, що, як це можна назвати? Це, ну, це тупо е, ностальгія за Радянським Союзом. Те ж саме зараз робить Владимир Владимирович, да? А Путін же у нього яка мета? Якраз повернути Радянський Союз, там вся пропаганда на це налаштована.
Сегодня получается, что а, воюют украинцы против украинцев, а русские против русских.
А це вже цікаво. Ви чули це? Що вона мала на увазі? Далі вона це, на жаль, не розшифрувала. Я, ну, намагався зрозуміти, але вона ляпнула, не знаю, по Фрейду, не по Фрейду, але ну, вона сказала таку фразу, оце вже точно російський наратив, причому не, не свіжий російський наратив, а який якраз з чотирнадцятого року пропагується, да, що українці воюють з українцями, да, тобто Л Н, так звані Л Н Р, Д Н Р, нас там нет, да, як казав Путін, тобто Росія тут ні до чого, це, вон, це у них громадянська війна, це вони між собою воюють. І тобто Лайма Вайкуле, яка, ну, буквально там рік-два тому говорила чітко, да, що Росія напала на Україну, тепер як змінилася риторика, ви чуєте, да? Тепер, виявляється, українці воюють з українцями. Я таки не зрозумів, що вона мала на увазі, можливо, вона потім е, переглядала це відео і зрозуміла, що щось воно не те ляпнуло, да? Але слово не горобець.
На украинском это правда очень красиво.
Очень красиво, столько песен красивых на украинском.
Да.
Ну, це вона далі розказує, що вона заспівала з Миколою Трубачем українською мовою, і їй дуже сподобалося.
На украинском языке.
Ми пили каву, цікаво, красиво, но э, это э, Трубач, знаете такого певца? Никак.
Знаєте, краще б вона співала. От іноді деяким співакам, в тому числі і нашим, да, от, от, знаєте, було краще про них враження, але як іноді приходять на інтерв'ю і щось таке ляпнуть, що потім, ну, потім вони починають виправдовуватися, і це ще гірше виглядає. От іноді, да, іноді краще співати.
Я не против русского языка, я не против русских, я против войны. Это так просто.
Так просто, що ти, я не знаю, вже який раз говориш, що ти проти війни. Ну це для, для, для кого? Для кого розраховано? Ну, для дітей якихось, які забувають твої слова. Чи кому вона це по кілька разів говорить? Ну, чи вона себе переконує, що вона таки проти війни? Тому що дійсно тут, ну, я, якась, якась шизофренія. Тобто я проти війни, но я не против русских. Нет, но я против войны. Но чтобы вы не думали, это все пропаганда, но я же не против русских.
От що, от для чого це? Напишіть, що ви думаєте? От яка мета взагалі цього інтерв'ю і що вона вкладала в ці слова?
Я за, за дружбу, за мир. Когда ты э, известный человек, то, то тебя э, слышат на всех языках.
Отже, друзі, ми послухали зараз е, основні фрагменти е, інтерв'ю Лайми Вайкуле для латвійського радіо, і я вам скажу, що я про це думаю. Лайма каже нібито правильні речі. Ну, тобто ніхто не буде сперечатися, що краще віддавати гроші на лікарні, ніж на ракети, що вона проти будь-якого насильства. Все це добре. Але е, кудись зникла конкретика. Вона жодного разу не сказала, що Росія агресор, жодного разу не згадала Путіна. Що найбільше мене вразило, так, це оця фраза, що українці воюють з українцями.
Воюют украинцы против украинцев.
Знаєте, це такі тривожні дзвіночки. Тому мені здається, що Лайма Вайкуле таки, таки щось у неї відбулося, вона, можливо, щось переосмислила, можливо, злякалася, але вона більше боїться втратити російську аудиторію, ніж сказати правду. Але я не хочу виносити вирок сам. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи справді Лайма Вайкуле перевзулася, чи все ж таки її не так зрозуміли журналісти, а можливо і я також неправильно зрозумів її. От ви разом зі мною а, слухали це інтерв'ю, можливо, у вас е, трошки інші думки про Лайму Вайкуле. Обов'язково почитаю. Ну, а якщо вам близький мій підхід, підпишіться на цей канал, поставте лайк та поширте це відео.
Это же очень просто.
Ну, а якщо а, хочете підтримати мене матеріально, я залишу реквізити в описі та у закріпленому коментарі. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимося. І не ведіться на попсу з подвійним дном.
Ми пили каву, цікаво, красиво.
Языке.